Центр надання соціальних послуг Зимноводівської сільської ради – комунальний заклад соціального характеру, основним завданням якого є профілактика та виведення осіб або сімей із складних життєвих обставин, а це є бідність, безробіття, хвороби, різного роду залежності тощо. У центрі функціонують два відділення соціальної роботи з особами та сім'ями і відділення соціальної допомоги, яке займається доглядом вдома, на обліку якого є сорок чотири особи похилого віку. Також тут функціонує пункт прокату засобів реабілітації, пункт видачі гуманітарної допомоги, соціальна перукарня та соціальна пральня. Центр надає допомогу сорока п'ятьом сім'ям у складних життєвих обставинах, у яких проживають дев'яносто п'ять дітей, ліквідаторам аварій на Чорнобильській атомній електростанції, воїнам-інтернаціоналістам. Робота також проводиться з особами ромської національності, учасникам АТО, робота із внутрішньо переміщеними особами. За період війни зареєстровано у нашій громаді три тисячі сто двадцять та проживають шістсот дев'ять внутрішньо переміщених особи. Від березня дві тисячі двадцять другого по березень дві тисячі двадцять третього року їм було видано чотири тисячі сто дванадцять продуктових наборів. Від двадцять третього січня при центрі розпочався тимчасовий проект з видачі спонсорських гарячих обідів для осіб з числа внутрішньо переміщених, а також сім'ям, що перебувають у складних життєвих обставинах. За цей період послугою скористалося сто сорок одна сім'я. Для стабілізації роботи центру в умовах війни та перебоїв з енергопостачанням для центру потрібний електрогенератор, адже від постійного живлення енергією залежить ведення статистики клієнтів центру, облік продукції та матеріалів, що поступають і видаються, робота холодильного обладнання, пральної машини та перукарських інструментів, а також обігрів складських приміщень.